Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні новини. Росіяни вкотре обстріляли три громади на Чернігівщині. На Чернігівщині очікуються грози, шквали та дощі. У рубриці «Цікаво знати» дізнаємось, чи отримає двохсотлітній панський маєток на Чернігівщині друге життя. У рубриці «Соціальна реклама» Державна податкова служба України нагадає про необхідність оформлення суб'єктами господарювання трудових відносин із найманими працівниками. А також в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини. Росіяни вкотре обстріляли три громади на Чернігівщині. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано вісім обстрілів, сорок дев'ять вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Сновська громада, Гута Студенецька, сім приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Семенівська громада, Карповичі, шість приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Новгород-Сіверська громада, Камінь, вісім приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Сумська область, Конотопський район, Манухівка, шість приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Шосткинський район, Вентурівка, чотири приходи, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметра. Нововасилівка, десять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Середина Буда, вісім приходів, ймовірно, ствольна артилерія. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщині очікуються грози, шквали та дощі. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища першого рівня небезпечності. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. чотирнадцятого липня по Чернігову і області очікуються грози, подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Удень рясні дощі. Перший рівень небезпечності жовтий, йдеться у повідомленні.
Цікаво знати, чи отримає двохсотлітній панський маєток на Чернігівщині друге життя. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року доля багатьох панських маєтків невтішна. Їх руйнували, палили, грабували, заганяли в них свиней. Садиби, яким пощастило більше, використовували як гуртожитки, навчальні заклади або ж клуби. Панський маєток у селі Пекарів на Сосниччині зберігся, але нині стоїть покинутою пусткою. Причому дах, вікна, двері, внутрішнє оздоблення умовні. Між тим, стіни ще міцні, бо зведені з добротної деревини, і якісні дерев'яні колони перед входом збереглися. Недавно зажеврів вогник, що будівля може отримати друге життя. Львів'яни, які начебто займаються збереженням культурно-історичної спадщини, мають намір відродити маєток. Для цього депутати селищної ради навіть змінили статус споруди із приміщення школи на нежитлову будівлю. Але чи відбудеться доленосні зміни? Сосничанин Андрій Ткач, який цікавиться історією рідного краю, розповів, що в панському маєтку в селі Пекарів жила пані, яку по-місцевому називали Губчихою. Вона мала незлу вдачу. До людей, які жили в селі, ставилася добре та пускала до саду, що ріс біля маєтку. Маєток двоповерховий. Цікаво, що грубки в ньому були двоповерхові і обкладені гарними кахлями. Гвинтові сходи були, щоправда, нині вони поруйнувалися. У будівлі також особливий підвал. Місцеві розповідають, що навіть коли велика вода підходила до панського маєтку, підвал ніколи не затоплювало, а в дворі з парадного боку росли унікальні дерева, зокрема верба пахуча, якої не так багато в Україні. У дворі стояли спеціальні грубки, щоб варення варити. Є навіть фотографія, як це відбувалося і що пані допомагає в цій справі. У коментарі виданню «Челайн» зазначив Андрій Ткач. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року пані Губчиха кудись з'їхала і більше про неї нічого не відомо. А маєток став школою для сільських дітей. У Пекареві завдяки колишньому сільському голові Миколу Івановичу Попелі були зібрані свідчення, навіть історія села написана. А в приміщенні сільської ради був стенд, мабуть, і нині він є, про історію села. Є там фотографії із цього панського маєтку разом із в'їзними воротами, помешканням для персоналу, що розташовувалося поруч із будинком. Тобто це був повноцінний панський маєток, повідомив Андрій Ткач. Як же зазначалося, нині колишній панський маєток занепадає, і школи в ньому давно немає. Школа донедавна в Пекареві була, але через непрості демографічні процеси, які до того ж ускладнює війна, відбувається страшне знелюднення на тому кутку. Нині діти, які є, їздять навчатися до іншого села. Дружина вже згаданого Миколи Івановича Попели колись працювала в цій школі. Ми з історичними розвідками до них їздили.
Та вона розповідала, що в тому маєтку були повноцінні класи. Після закриття школа стояла зачинена, але знайшлися люди місцеві і сторонні, які проникли до будівлі і почалося грабування школи та занепад. Руйнування почалося ще до того, як Пекарівська сільська рада увійшла до об'єднаної громади. Тому ми вже мали сумну ситуацію із занедбаним маєтком, який потихеньку руйнувався, і покрівля пропадала, і всередині усілякі сумнівні люди влаштовували пожежі, можливо, грілися чи якоюсь іншою метою розпалювали багаття. Там чимало слідів їхньої діяльності. Тепер відновити те, що було, складно, вважає Андрій Ткач. Чоловік каже, що чув про плани відродити маєток, але достеменно про це не знає, хоча й вбачає в цьому позитив. Якщо маєток буде відновлений, то однозначно з'являться якісь робочі місця для місцевих людей і буде ще один туристичний магніт, який вабитиме людей. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році заходив до цього маєтку, коли разом із колегою Віталієм організував кілька велотурів до цієї місцевості. Тоді туристам можна було показати маєток і всередині його подивитися. На той час у будівлі валялося чимало шкільних наочних посібників, але всі вони застарілі, про радянську добу. Були відповідні плакати, лозунги тощо, згадує пан Андрій. Чіткої відповіді про подальшу долю колишнього панського маєтку, на жаль, немає. Ситуація була така, що львів'яни зателефонували і запропонували викупити цей будинок, який нині перебуває в дуже поганому стані. Ми почали займатися установчими документами. А в свідоцтві про право власності в колишній сільській раді цей маєток значився як будівля школи. І поки ми змінювали цільове призначення цієї будівлі, тобто, що це не житлова будівля, бо школи не можна на приватизацію виставляти, займалися установчими документами і нині розробляємо технічну документацію. Львів'яни притихли. Будуть вони викуповувати цю будівлю чи ні, ніхто гарантій дати не може. Вони вже починають казати, що діятимуть залежно від того, яка буде стартова ціна. Також, мовляв, щоб купити, їм треба щось продати, повідомили у відділі комунального майна Сосницької селищної ради. Тож, чи справді львів'яни готові відроджувати маєток заради збереження його історичної цінності, чи з якоюсь іншою метою наразі невідомо. Так само, як і не знають, коли це буде і чи буде взагалі. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини.
І ми з тобою, а після доби з тобою в житті лишився просто час. І як в ньому бути, звірі і люди, усі так не схожі на нас. Віки і народи в серце заходили і вийшли в очі. Я бачила все, що я бачила, це означає, що я зряча, я ж бачила все, що я бачила.
Народний календар. чотирнадцятого липня в церковному календарі День пам'яті Косми і Дем'яна. Не можна цього дня з'ясовувати стосунки, сваритися, краще ніяк не реагувати на негативні провокації. Не розповідайте нікому про те, що вам наснилося в ніч проти чотирнадцятого липня, інакше сон не збудеться. Не варто робити серйозні покупки чи витрачати багато грошей. В народному календарі чотирнадцяте липня називали літніми кузьминками, які були жіночим святом. Цього дня влаштовували спеціальні бенкети, на яких були присутні лише жінки. Називалися вони братчинами. Від самого ранку варили кашу, для якої кожна дівчина і жінка приносила, що могла. Коли каша переставала бути гарячою, кликали Кузьма й Дем'ян: «Йдіть їсти до нас». Іменинники сьогодні – Дем'ян, Ангелина, Петро, Никодим і Кузьма. Талісманом людини, народженої чотирнадцятого липня, є топаз – дорогоцінний камінь, який відрізняється чистим блакитним кольором та високою твердістю. Здавна вважалося, що блакитний топаз допомагає його власнику стати спокійнішим та більш розсудливим. Який сьогодні день в Україні та світі? чотирнадцятого липня в Україні і світі святкують Міжнародний день небінарних людей, День обізнаності про акул та Всесвітній день шашлику. За останні сто тридцять років чотирнадцятого липня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, мінімальна ж складала дев'ять цілих дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині сорок п'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцять першій годині дві хвилини. Це був народний календар. Соціальна реклама. Державна податкова служба України нагадує про необхідність оформлення суб'єктами господарювання трудових відносин із найманими працівниками. Відповідно до вимог статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України від десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року номер триста двадцять два вісім та постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тринадцять про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника на роботу, працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням власника або уповноваженого ним органу, та повідомлення центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування про прийняття працівника на роботу в порядку, Встановленому Кабінетом міністрів України. Повідомлення про прийняття працівника на роботу, укладення їх контракту подається власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом чи особою, чи фізичною особою, крім повідомлення про прийняття на роботу члена виконавчого органу господарського товариства, керівника підприємства, установи чи організації, та або резидентом Дія-Сіті до територіальних органів Державної податкової служби за місцем обліку їх як платника єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за формою згідно з податком до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором та або до початку виконання робіт або ж надання послуг їх спеціалістом резидента Дія-Сіті засобами електронного зв'язку з використанням електронного підпису відповідальних осіб, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису, відповідно до вимог законодавства у сфері електронного документообігу. За відсутності технічної можливості подання повідомлення про прийняття працівника на роботу, укладення їх контракту засобами електронного зв'язку в електронній формі, таке повідомлення подається у формі документа на папері згідно з додатком разом з копією в електронній формі. У разі подання повідомлення з засобами електронного зв'язку з використанням електронного цифрового підпису працівник може бути допущений до роботи одразу після відправлення такого повідомлення. Державна податкова служба України нагадує громадянам про можливість у будь-який час доби двадцять чотири на сім та в будь-якому місці повідомляти податкову службу через чат-бот Stop Violation Bot у месенджері Telegram про відомі факти порушень законодавства, в тому числі використання суб'єктом господарювання найманих працівників без офіційного оформлення трудових відносин. За повідомленням прес-служби Державної податкової служби України. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.